Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішня розповідь про відомого живописця Опанаса Георгійовича Сластьона. Народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в Бердянську Таврійської губернії в родині іконописця-реставратора Георгія Дмитровича. Після народження сина родина Сластьона перебралася до Ногайська, де минуло дитинство художника. У старовинному містечку ще свіжими були перекази про запорозьку старовину, про боротьби з турками, татарами. Всі ці легенди, перекази, оповіді вбирав у себе молодий хлопець. Помітний вплив на розвиток сина мала і його мати, Марія Мартинівна, яка знала безліч казок, повір'їв, українських пісень. Цікавий до всього, юнак часто пропадав у сусідньому будинку в Гордія Даниловича Смоктія, художника й музиканта. Цілі дні проводив у нього Опанас, слухаючи розповіді про минуле думи в його виконанні. Малювати Опанас учився спочатку в свого батька, а потім у художника Постемського, який щоліта приїздив із Петербурга на південь. Він заприятелював з Георгієм Дмитровичем і часто зупинявся в його будинку, тому швидко звернув увагу на обдарованого Сластьонового хлопчину і почав брати його з собою на етюди. Георгій Дмитрович, зрозумівши, що захоплення серйозне, вирішив дати хлопцеві художню освіту і наприкінці тисяча вісімсот сімдесят другого року відвіз його до Петербурга. Майже рік, мешкаючи в столиці і перебуваючися випадковими заробітками, Опанас намагався вступити до Академії мистецтв, і в цьому йому допоміг випадок. Якось, оглядаючи зали картинної галереї Академії мистецтв, Опанас почув українську мову. Молодий чоловік розповідав співрозмовникові про ярмарок в Україні. Опанас пішов за ними і, вловивши зручний момент, відрекомендувався. Так відбулося знайомство з Порфирієм Денисовичем Мартиновичем, учнем академії. З його допомогою Сластьон влаштувався до школи товариства заохочення мистецтв, навчання в якій провадив Крамськой. Через багато років, згадуючи цю несподівану і безкорисливу допомогу з боку Мартиновича, Сластьон писав йому, цитую, «Як і віддячити тобі за те, що ти поставився до мене як до друга і показав, що поважаєш того забитого сором'язливого хлопця, яким ти мене колись знав». тринадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, склавши іспити в клас гіпсових голів, Опанас Георгійович став вільним слухачем Академії мистецтв. Програма навчання в стінах академії на той час була відірваною від життя. Проти мертвого академізму активну боротьбу вели передвижники, представники реалістичного мистецтва на чолі з Крамським. Академічне начальство, борючися з новими настроями, які проникали і за мури навчального закладу, всіляко переслідувало учнів, котрі співчували передвижникам. Але молодь по-своєму реагувала на сухий академізм. Вона групувалася в гуртки, спілки. Саме такий гурток створили на квартирі Мартиновича. Душею цього гуртка вільної академії були Сластьон, Мартинович, Костанді. Відвідували цю вільну академію Васильківський, Левченко, Ткаченко та інші. Навчався Сластьон добре. Навесні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він успішно склав іспити, перейшов у клас живопису. Вчителем його став Павло Петрович Чистяков.
Під час літніх канікул разом з Мартиновичем він виїжджав у Полтавську губернію, збирав етнографічні матеріали, писав етюди. За ряд етюдів весною тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Сластьон був нагороджений двома срібними медалями. До тисяча вісімсот вісімдесят другого року повністю закінчив курс наук, але для одержання звання художника необхідно було взяти участь у конкурсі на золоті медалі. Щоб приступити до цього конкурсу, Сластіон мав відмовитися від всіляких побічних робіт. На той час, писав він, я жив випадковими заробітками. Часто, бувало, скопіюєш якусь картину, віддаси її в учнівську касу, яку ми заснували тисяча вісімсот сімдесят шостого року, товариші оцінять і віддадуть третю частину вартості нагород, а як продадуть, то і борг видадуть. Не одержуючи стипендії, він, як і більшість інших учнів Академії мистецтв, голодував. У вересні тисяча вісімсот вісімдесят другого року, щоб взяти участь у конкурсі на золоті медалі, Сластіон звернувся до Ради Академії з проханням про призначення йому стипендії, яка дала б можливість цілком віддатися академічним заняттям. Але у відповідь на прохання він був відчислений з академії у званні класного художника третього ступеня. Така швидка розправа приголомшила Сластіона. В перший момент він навіть не знав, що робити, але прийшли на допомогу друзі – письменник Василь Горленко та історик Дмитро Яворницький. Вони порадили йому залишитися у Петербурзі. У період навчання в Академії мистецтв під впливом дружби з Мартиновичем Опанас познайомився із Миколою Костомаровим, Михайлом Драгомановим, Михайлом Старицьким, Оленою Пчілкою, Миколою Лисенком, Дмитром Яворницьким. Відома дослідниця життя і діяльності історика Шубравська в своїй монографії подає дату їхнього знайомства у Петербурзі у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, але сам Опанас Георгійович в листах пише, що знайомство відбулось у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, хоча відносно детальну інформацію про їх контакти можна дістати тільки з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого. Про теплі й дружні стосунки між Дмитром Івановичем і Опанасом Георгійовичем свідчать звертання Сластіона в листах. «Любий козаче, батько отамане, батько козацький, щирий козаченьку, голубе сизий». Тон листів завжди теплий, приязний, сповнений шаноби. В цей час Сластіон серйозно зайнявся етнографією та фольклором. Проводячи літню відпустку десь у глухому селі в Україні, вони з Мартиновичем ходили на етюди, робили графічні зарисовки кобзарів, записували від них народні пісні і думи. Бажання знайти невідомих кобзарів спонукало Мартиновича й Сластіона влітку тисяча вісімсот сімдесятого року виїхати на Полтавщину. У Лохвицю друзі прибули восьмого липня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Походивши по ярмарку і не знайшовши кобзаря Івана Крюковського, вони пішли до нього додому. Пізнього вечора кобзар прийшов додому. Так друзі познайомилися з ним і попросили проспівати кілька пісень. Про себе кобзар розповів, цитую, «Я тут між усіма сліпцями гетьман». Він виконав думу Олексій Попович, яку записав тоді Мартинович.
У дворі Крюковського друзі вперше побачили кобзарський звичай визволок, який давав кобзареві право набирати учнів для навчання гри на кобзі чи лірі. Наступного дня друзі поїхали в село Бубни Лохвицького повіту до кобзаря Трихона Магадина. От тільки не було його на той час вдома. Через кілька днів Сластьон знову навідався до Бубнів, застав кобзаря вдома і зробив з нього графічний портрет. Цього літа Сластьон зробив кілька портретів кобзарів. І в жодному з них, написаних в один час, немає шаблонних повторів. Під кожним портретом Опанас Георгійович, як правило, ставив дату, ім'я по батькові і прізвище співця та назви дум, котрі він виконував. Тому заслуга Сластіона в тому, що він перший в історії етнографії почав збирати біографічні дані співців, створював їхні портрети, записував думи. Сластьон був палким шанувальником Кобзаря, знав на пам'ять багато його творів. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року на сторінках журналу «Нива» він надрукував малюнок до поеми «Катерина». Цей успіх підштовхнув молодого художника на подальшу роботу. Сластіон задумав уміщувати зарисовки до творів Шевченка в часописах, а коли їх набереться ціла серія, видати окремою книжкою. Опанас Сластіон постійно думав про створення серії малюнків до поеми Шевченка «Гайдамаки», але щоб видати малюнки, потрібні були великі гроші, яких у молодого художника не було. Наближався тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, рік двадцятип'ятиріччя від дня смерті Шевченка і сорокап'ятиріччя від дня виходу поеми «Гайдамаки». Якось Сластьон розповів чернігівському поміщикові, який брав у нього уроки живопису, про заповітну мрію. Той обіцяв підтримати його і позичив три тисячі карбованців з умовою, що після видання малюнків Опанас поверне йому борг. Художник погодився і з радістю взявся за роботу. Пізньої осені тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року малюнки були готові і відправлені за кордон. У Відень. Вітаючи вихід книжки, Василь Горленко писав, цитую, «Робота молодого художника Сластьона є ніби першою спробою ілюстрації цілого твору Шевченка, та й чи не першою серією малюнків на тему історії України». У книжці вміщено чотирнадцять великих і тридцять п'ять малих ілюстрацій. Ілюстрації до гайдамаків сподобались Рєпіну. Він говорив, цитую, «Наш Сластіон – чудовий ілюстратор, бездоганний рисувальник, тонкий знавець козацького побуту». Але одночасно він і справедливо зауважив, що в його гайдамаках немає експресії, немає шевченківського азарту. Ілюстраціями до поеми Сластьон здобув славу талановитого художника історичного жанру, першого ілюстратора творчості Шевченка. Беручи активну участь у підготовці святкування сторіччя від дня народження Шевченка, Сластіон виступав пропагандистом творчості Великого Кобзаря. За його ініціативою на Миргородщині влаштовувалися музичні вечори, присвячені пам'яті поета, а кошти від цих вечорів йшли на встановлення пам'ятника Тарасові Григоровичу.
У тисяча дев'ятсот шостому році в журналі було опубліковано Шевченкову біографію. Гроші від її продажу теж пішли на спорудження пам'ятника українському поетові. Влітку тисяча дев'ятсот восьмого року Сластьон виготовив листівку з портретом Шевченка, яка вийшла в світ великим тиражем. Сластіон брав участь у конкурсах на пам'ятник геніальному кобзареві. Він був учасником першого конкурсу, а другий конкурс відбувся під його керівництвом. Він був членом журі і третього конкурсу. Готуючись до іменного конкурсу на пам'ятник Шевченкові, Сластіон виготовив кілька ескізів проекту пам'ятника. Один з них зображає Шевченка на постаменті з кобзою в руках. Навколо п'єдесталу розташовані постаті героїв поета. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Опанас влаштувався на роботу у воєнне міністерство, в інтендантське управління при технічному комітеті, на посаду класного художника з проектування обмундирування військ. Служба давала йому можливість бувати у різних містах Росії, виїжджати у відрядження за кордон і в той же час займатися улюбленими справами – живописом і етнографією. Кропітка робота по систематизації етнографічного матеріалу наштовхнула його на думку надрукувати альбом українського вбрання. Збірник «Южно-руська старіна» за задумом автора мав складатися з п'яти розділів – портрети, архітектура, начиння, зброя, костюми. Словом, усе те, що має якусь цінність для історії, буде уміщено в збірнику, писав Мартиновичу Сластіон. Багато сили й енергії доклав художник для видання цього альбома. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року автолітографічний альбом під назвою «Старина українська» був віддрукований, але продаж і розповсюдження його були затримані через відсутність рішення цензурного комітету. Тираж лежав на друкарському складі, однак навесні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого під час повені склади були затоплені, і увесь тираж цього унікального випуску загинув. У Сластіона дивом залишився єдиний примірник – авторський. тисяча дев'ятсот тридцятого року цю унікальну книжку художник передав у Харківський музей образотворчого мистецтва. Мешкаючи в Петербурзі, Сластіон підтримував постійні дружні й творчі зв'язки із відомими художниками і скульпторами Дубовським, Крижицьким, Юмуцьким, Беклемішевим, Глобою та іншими. З ними він часто виїздив на берег Фінської затоки, відвідував ріпинські пенати. Дружба Сластіона з Ріпином зародилася ще в період навчання Опанаса в академії. Великий майстер високо цінував роботи молодого українського художника. Я якось чув, в одному з листів до Сластіона признавався Мартинович, що Ріпин захоплювався твоїми етюдами і вважав їх дуже талановитими. Я думаю, що Ріпин сказав правду. Як знавець минулого України, Сластіон не раз бував на вечорах, де виконувалися під акомпанемент кобзи народні думи. Про один із таких вечорів розповів Яворницький у спогадах про Ріпина. На цьому вечорі були українські артисти Марко Кропивницький, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Заньковецька, Ганна Затрикевич-Карпинська та інші.
Після вечора взяв Сластьон кобзу, сів по-турецьки на підлогу і заспівав під акомпанемент кобзи думу «Плач бідних невольників у тяжкій турецькій неволі». Ця дума глибоко вразила серця слухачів і, зокрема, Ріпина. Часто Ріпин Яворницький заходили в майстерню до Сластіона. Якось Рєпін, що працював у той час над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», побачив на стіні у Сластіона гіпсову маску. «Хто це?» – поцікавився Ілля Юхимович. Опанас Георгійович розповів, як вони з Мартиновичем виконували домашнє завдання, знімали один з одного гіпсові форми. Гіпс, який наклали на обличчя і голову Порфирія Денисовича Мартиновича, почав швидко твердіти. З жартами товариші почали віддирати гіпс з обличчя. Він теж намагався сміятися, але рот був заліплений гіпсовою масою, то на формі відбилася легка усмішка. З оцієї форми я і відлив маску українського бурсака, закінчив розповідь Сластіон. Ілля Юхимович умовив художника віддати йому гіпс для картини, де згодом Мартиновича зобразив бурсаком з усмішкою на обличчі. Часом Ілля Юхимович запрошував Опанаса Георгійовича до майстерні, прохав поспівати українських народних дум. У спогадах про Миколу Лисенка Опанас писав: «Запрохав мене якось Рєпін проспівати для його учнів одну-дві думи. Він надзвичайно захоплювався ними. Після виконання думи глядачі щиро оплескували кобзаря. Серед гостей Ріпина багато було українців, учнів Академії мистецтв. Ось тоді вони й запропонували створити товариство чи клуб, члени якого могли б знайомити громадськість із українською культурою. Головою товариства одразу ж було обрано Сластіона. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році з ініціативи голови товариства розпочалася публікація книжок українською мовою. В світ вийшла книга Мордовця «Козаки і море» з ілюстраціями Опанаса. Як і в роботах до гайдамаків, художник і в новій серії ілюстрацій глибоко відтворює минуле України. Пропагуючи успіхи членів клубу, Сластіон тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року відзначив, що молодий скульптор Балавенський приступив до виготовлення цілої галереї бюстів українських письменників, починаючи від Сковороди. Звільнившись другого лютого тисяча дев'ятсотого року з воєнного міністерства, Опанас вирішив виїхати на Полтавщину в Миргород, де працює викладачем малювання у місцевій школі. Причиною переїзду був той факт, що в глухому провінційному містечку, де найповніше збереглися народні звичаї, легенди, ґрунт для занять етнографією був найсприятливішим. Там, на ярмарку, він зустрівся з найстарішим миргородським співцем Самійлом Яшнем, через якого познайомився з багатьма іншими кобзарями. Найобдарованішим миргородським співцем виявився Михайло Кравченко. Його творчість і почав вивчати художник. В одному з травневих номерів київського журналу за тисяча дев'ятсот другий рік з'явилася велика стаття під назвою «Кобзар Михайло Кравченко і його думи», в якій Опанас детально аналізував репертуар співця, його вокальні дані. Повертаючися влітку тисяча дев'ятсот другого року із столиці, Кобзар встиг і на дванадцятий археологічний з'їзд у Харкові. На ньому аматор-бандурист Гнат Хоткевич організував великий кобзарський концерт. Михайло Кравченко успішно виступив перед публікою, але пальма першості дісталася тоді Терентію Пахоменку. Зарисовуючи кобзарів у їхньому національному вбранні, записуючи їхні думи, Опанас Георгійович розумів, що без мелодії не можна передати повністю відчуття величі і краси пісні. Тому, щоб зберегти мелодії пісень старовинних дум для нащадків, необхідно було записати їх на фонограф, який отримав після дванадцятого археологічного з'їзду. Опанас почав записувати на валики репертуар полтавських народних виконавців. Про цей факт художник писав, цитую, «Я ж перший на Україні почав записувати думи на фонограф, тому і приїхала до мене в Миргород Линьова, щоб послухати їх і по можливості собі записати». У травні тисяча дев'ятсот восьмого року Леся Українка і її чоловік Климент Квітка звернулись в етнографічну комісію наукового товариства імені Шевченка з пропозицією знайти музиканта-спеціаліста, який міг би записати мелодії дум і пісень. Товариство запропонувало кандидатуру музиканта-етнографа Філарета Колеси. Леся Українка порадила йому поїхати на Полтавщину і записати репертуар Кобзаря Кравченка і ті думи, які може їм продиктувати їх знавець, учитель Миргородської художньої промислової школи Сластіон. Про майбутню експедицію Леся Українка писала з радістю до своєї матері, цитую, «Сластьон має фонограф і, крім того, охоту помагати такій екскурсії. Через те екскурсія почнеться з Миргорода, з Кобзаря Кравченка та й самого Сластьона, що знає кілька дум». У липні тисяча дев'ятсот восьмого року Колеса прибув до Миргорода. Разом з художником вони взялися до роботи. На квартиру до Сластіона з'їхалися кобзарі Михайло Кравченко, Опанас Савченко, Іван Скобій, Микола Дубина і, звісно, сам Опанас Георгійович. Близько місяця продовжували записи мелодій. Опанас Георгійович час від часу підбадьорював Філарету Колесу. «Не забувайте, що ви оце робите історію культури». Робота по записуванню мелодії дум ішла добре. На п'ятдесяти семи фонографічних валиках Філарет Колеса зафіксував мелодії дум у виконанні Михайла Кравченка, Опанаса Савченка, Платона Кравченка, Явдохи Пилипенко, Миколи Дубини, Опанаса Сластіона. Останній подав неоціненну допомогу композиторові. Він допомагав настроювати фонограф, перевіряв тексти і навіть віддав для підготовленого мною видання дум дев'ять валиків, на які ще давно були записані ним мелодії полтавських кобзарів. Після від'їзду Колеса Сластьон продовжував записи мелодій українських дум, збирав біографічні довідки про співців. Усе це він надсилав у Львів композиторові. Унаслідок багаторічної праці Філаретові Колесі тисяча дев'ятсот тринадцятого року вдалося опублікувати два томи мелодій українських дум. Вітаючи їхню появу, Леся Українка писала композиторові, цитую, «Надзвичайно втішно було мені бачити цю велику працю викінченою і доведеною до ладу вашим високоосвіченим старанням.
Тепер уже справді можна казати: наша пісня, наша дума не вмре, не загине. Сам Сластьон був також чудовим виконавцем українських дум. Живучи ще у Петербурзі, він часто виступав на шевченківських вечорах. Пригадую, навіть на одних шевченківських роковинах у залі Павлової, писав художник, де звичайно відбувались українські вечори і куди я зайшов загримований старим дідом, як ото у моїх гайдамаках, навіть заклеєними тонким папірцем очима навчався у Кропивницького, вийшов з поводатором і інструментом і проспівав дві думи. Репертуар Сластьона був чималий. Знав він думи «Плач невольників», «Вдова і три сини» і безліч інших. Живучи в Миргороді, працюючи викладачем малювання, Сластьон багато уваги приділяв народній творчості, кропітко збирав зразки старовинного українського орнаменту. А ці зразки розкидані були усюди. Але адміністрація школи не хотіла використовувати народний орнамент у навчальному процесі. У тисяча дев'ятсот першому році Сластьон на першому з'їзді кустарів в Полтаві порушив питання про введення народного художнього елемента в роботу кустарів-керамістів та інших народних умільців. Він запропонував видати альбом, який би містив візерунки, орнамент, декоративні зображення, але знайшлися люди, які стали заперечувати. Восени тисяча дев'ятсот другого року Полтавське земство усе ж провело нараду художників по створенню альбома рисунків південно-руського орнаменту. На нараді були Васильківський, Мартинович та інші діячі культури. Доповідь про південно-руський історичний і сучасний орнамент, його створення, розквіт та занепад, музеї, колекції, приватні зібрання, в яких зберігаються південно-руські старожитності і орнаментика, зробив Сластьон. Після його доповіді було ухвалено рішення почати збір решток старовини, щоб видати для навчальних закладів у кустарів губернії альбоми, з яких народні умільці могли брати б зразки візерунків та орнаментів. Введення орнаментики в навчальний процес школи небавом позначилося на поліпшенні якості учнівських робіт. тисяча дев'ятсот восьмого року редакція одного з журналів писала, цитую, «В школі сталося багато перемін, немало зроблено по перетворенню української орнаментики на навчання. Тепер вона не є якоюсь контрабандою, а посідає належне місце». Опанас Георгійович і сам займався художнім розписом на кераміці, а за свої роботи не раз отримував високі нагороди. Ось що писав журнал «Рідний край» тисяча дев'ятсот дев'ятого року, цитую, «Недавно український митець Сластьон одержав від Главного управління землеустройства і земледілля срібну медаль за роботи на Київській кустарній виставці цього року. Оригінальна тая орнаментика роботи Сластіона була оксидована під старі кольори й оздоблена різнобарвними камінцями. Художник пробував свої сили і в архітектурі. В різних куточках Миргородського та Лохвицького повітів за його проєктами збудовано початкові школи, кредитні установи, народні будинки тощо. Ось що писала редакція журналу «Сяйво» тисяча дев'ятсот тринадцятого року про спорудження будинку в селі Великі Сорочинці. Цитую. «Будова велика, на два поверхи, красива в українському стилі з проекту відомого українського художника Опанаса Сластьона.
В цьому приміщенні буде і велика зала для лекцій, і для театральних вистав. Словом, свій український народний будинок. Ця споруда проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок третього року. При відступі гітлерівці її спалили. За проєктом Сластьона на Миргородському курорті було побудовано також приміщення водолікарні та торфогрязелікарні. Досі ці приміщення є окрасою курорту. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років Сластіон рятував художні шедеври з маєтків відомих українських родин Муравйових Апостолів, Гоголів-Яновських, Капністів, Трощинських, очолюючи комісію зі збору культурних і мистецьких цінностей при відділі народної освіти Миргорода. Він разом з її представниками бував у різних куточках повіту і в найнесподіваніших місцях знаходив різні дорогоцінності. У селі Великі Сорочинці в Преображенській церкві було відкрито фамільний склеп гетьмана України Данила Апостола. Члени комісії вилучили із усипальні добре збережений гетьманів одяг, нагороди, оздоби його синів і дружини Уляни. Комісія зібрала багатий етнографічний і художній матеріал, зразки старовинної козацької зброї, предмети хатнього вжитку, церковні оздоби, народне вбрання, картини, килими і таке інше. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року на основі зібраного матеріалу з ініціативи Сластьона в Миргороді було створено науковий і художньо-промисловий музей, в якому спочатку нараховувалося близько шістсот експонатів. У цей же музей Сластіон передав і частину власних експонатів – картин, музичних інструментів, етнографічних знахідок, кобзу Михайла Кравченка, яка дісталася йому в спадщину по смерті співця. Вона і зараз експонується в Миргородському краєзнавчому музеї. Перший час директором музею був Сластіон, проте велике перенавантаження в керамічному технікумі не дозволяло йому поєднувати ці дві посади, і він був змушений залишити музей, але до самої смерті був там постійним консультантом. Працюючи викладачем малювання в Миргородському керамічному технікумі, Сластіон багато сил і енергії віддав підготовці кваліфікованих спеціалістів. З першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Сластіона за тяжким станом здоров'я було виведено із постійного штату викладачів, і в сімдесятитрирічному віці він пішов на заслужений відпочинок. Останні роки Сластіон працював над ілюстраціями до Шевченкового «Невольника», зарисовував ті місця, де бував чи зупинявся поет, писав спогади про Порфирія Денисовича Мартиновича. Знавець народних дум і українських пісень не міг спокійно реагувати на захоплення молоді музикою. Вечорами поблизу будинку художника збиралися парубки та дівчата помузикувати, поспівати пісень. Ось тоді Сластіон порадив молоді серйозно зайнятися музикою і створити капелу бандуристів. Ця пропозиція припала молоді до серця. Сластіон організував для неї заняття в Народному домі. Так було закладено основу капели бандуристів, яка стала називатись Перша селянська капела бандуристів імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, будучи пенсіонером, Опанас Георгійович продовжує працювати, допомагає викладати малювання в керамічному технікумі, збирає етнографічний матеріал, організовує заняття капели, готує фольклорний матеріал для академічного видання «Українські народні думи».
Незважаючи на скруту, не зраджує батьківщині, відмовляється переїхати в Італію до дочки. Цитую, «Хочу тут, на Україні, умерти, а не на чужині». Опанас Сластіон помер двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на сімдесят дев'ятому році життя у Миргороді, де й був похований на Троїцькому кладовищі. Його син з невісткою були виселені з хати і змушені переїхати в Харків. Туди син перевіз частину речей. І головне, багатющий архів, в якому листи від Яворницького, Мартиновича, Лисенка, Пчілки, Антоновича, фотографії, альбоми з малюнками тощо. Другу частину нашого відео ми традиційно присвячуємо полотнам українських митців. Зокрема, на цьому слайді ви бачите портрет кобзаря Петра Івановича Неховайзуба. Цей портрет був створений влітку тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, коли Опанас перебував на канікулах у селі Бондарях Лохвицького повіту. Від старого кобзаря Петра Івановича Неховайзуба художник перейняв кілька дум, серед яких «Плач невольників». Під портретом Неховайзуба Сластьон зробив напис «Мій пан отець, що навчив мене співати думи». Далі бачимо портрет кобзаря Дмитра Скорика. На темному тлі виразно окреслена постать кобзаря із Пирятина. Журливо опустивши голову, ніби від усвідомлення власної немочі, задумливо стоїть кобзар. Поруч дівчинка в національному вбранні. Це поводир. Далі бачимо пастушка. На цьому слайді Васильківського за роботою. Далі портрет самого Мартиновича у молоді роки. Далі художник на етюдах. На весняній галявині ми бачимо молоду жінку в українському строї, яка, позуючи художнику, відволіклася від польових робіт. Написана на свіжому повітрі жанрова сцена органічно вписується у сільський краєвид із зарослим зеленню тином, будівлями на другому плані і деревами, крони яких тануть у високому небі. Увага митця приділена жіночій статурі в білій сорочці та червоній плахті. Подалі художник, а поряд з ним дитя, яке зацікавлено заглядає на його роботу. Далі бачимо одну із знаменитих картин митця – це «Проводи на Січ». Вона розповідає про героїчне минуле українського народу. Мати, стримуючи ридання, благословляє сина, який від'їжджає на Запоріжжя. Вдало передано момент розставання батьків із сином. Цією картиною художник зробив поступ у розумінні сюжету, композиції. Піднесеність зображеного моменту підтримує відповідний кольоровий настрій картини. Далі зображено козака-бандуриста. На цьому слайді цегельний завод. Тут бачимо Самійла Яшного. На цьому портреті бачимо, як сивий бард з довгими козацькими вусами перебирає пальцями струни бандури. Поруч ним, заплющивши очі, притулилася дівчинка-поводир. Портрет настільки динамічний, що здається, ніби кобзар виконує українську народну думу. Тут бачимо вечір.
Наступним є ілюстрація до поеми Шевченка «Невольник». Далі вже ілюстрація до поеми «Гайдамаки». Тут продовжуємо цикл гайдамаків. Тут бачимо «Я сирота з Вільшаною», «Сирота бабусю», знову ж таки ілюстрація до гайдамаків. Далі зображено садибу. На цьому слайді сільський краєвид. Тут бачимо прекрасну українку. На цьому слайді бачимо полотно під назвою «Жниця на панщині». І завершує цю розповідь полотно «Волинь». На цьому у мене все. Буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, поширення цього відео та української культури. Дякую вам за увагу.